Євангеліє від Марка, глава 1. Початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого, як написано у пророків: «Ось, я посилаю ангела мого перед лицем твоїм, який приготує путь твій перед тобою. Глас вопіющого в пустині: приготуйте путь Господу, прямими зробіть стезі йому. Явився Іоанн, який хрестив у пустині і проповідував хрещення покаяння для прощення гріхів. І виходили до нього вся країна іудейська і ієрусалимляни, і всі хрестились від нього в річці Іордані, сповідаючи гріхи свої. Іоанн же носив одежу з верблюжого волосу і пояс шкіряний на чреслах своїх, і їв акриди та дикий мед.
І проповідував, кажучи: «За мною йде сильніший мене, в якого я недостойний, нахилившись, розв'язати ремінь взуття його. Я хрестив вас водою, а він хреститиме вас Духом Святим». І сталось у ті дні, прийшов Ісус із Назарета Галілейського і хрестився від Іоанна в Йордані. І коли виходив з води, зараз же побачив Іоанн небеса, що розкривалися, і Духа, котрий сходив на нього, як голуб. І голос був з небес: «Ти син мій улюблений, в котрому моє благовоління». Негайно після того Дух веде його в пустиню. І пробув він там у пустині 40 днів, спокушуваний сатаною, і був із звірами, і ангели служили йому.
Після того ж, як виданий був Іоанн, прийшов Ісус до Галілеї, проповідуючи Євангеліє Царства Божого і кажучи, що настав час і наблизилось Царство Боже, покайтеся і віруйте в Євангелію. Проходячи ж біля моря Галілейського, побачив Симона і Андрія, брата його, які закидали сіті в море, бо вони були рибалки. І сказав їм Ісус: «Ідіть за мною, і я зроблю, що ви будете ловцями людей». І вони відразу ж, покинувши свої сіті, пішли за ним.
І, пройшовши звідти трохи, він побачив Якова Зеведеєвого і Іоанна, брата його, які також у човні лагодили сіті, і зараз же покликав їх. І вони, залишивши батька свого Зеведея в човні з робітниками, пішли за ним.
І приходять до Капернаума. І незабаром у суботу увійшов він у синагогу і навчав. І дивувалися вченню його, бо він учив їх як такий, що має владу, а не як книжники. У їхній синагозі був чоловік, одержимий духом нечистим, і закричав: «Облиш, що тобі до нас, Ісусе Назарянине? Ти прийшов погубити нас? Знаю тебе, хто ти, святий Божий». Але Ісус заборонив йому, кажучи: «Замовкни і вийди з нього». Тоді дух нечистий, стряснувши його і скрикнувши гучним голосом, вийшов з нього. І вжахнулися всі, так що один одного питали: «Що це? Що це за нове вчення, що він і духам нечистим наказує владно, і вони слухають його?» І швидко розійшлися про нього чутки по всій окрузі Галілейській.
Вийшовши невдовзі з синагоги, прийшли додому Симона і Андрія з Яковом та Іоанном. Теща ж Симонова лежала в гарячці, і зразу сказали йому про неї. І, підійшовши, він підняв її, взявши її за руку. І гарячка зразу ж залишила її, і вона стала служити їм. Надвечір, коли заходило сонце, приносили до нього всіх недужих і біснуватих. І все місто зібралось біля дверей. І він зцілив багатьох, що страждали всякими недугами, вигнав багатьох бісів і не дозволяв бісам говорити, що вони знають, що він Христос. А вранці, вставши вдосвіта, вийшов і пішов у безлюдне місце, і там молився. Симон і ті, що були з ним, пішли за ним і, знайшовши його, кажуть йому: «Всі тебе шукають». Він говорить їм: «Ходімо в найближчі села та міста, щоб мені і там проповідувати, бо я для того прийшов». І він проповідував у синагогах їхніх по всій Галілеї і виганяв бісів. Приходить до нього прокажений і, благаючи його та падаючи перед ним на коліна, говорить йому: «Якщо хочеш, можеш мене очистити». Ісус, змилосердившись над ним, простягнув руку, доторкнувся до нього і сказав йому: «Хочу, очисться». Після цього слова проказа зразу ж зійшла з нього, і він став чистим.
І, глянувши на нього суворо, негайно відіслав його і сказав йому: «Гляди ж, нікому нічого не кажи, але піди покажись священникові і принеси за очищення твоє, що повелів Мойсей, на свідчення їм». А він, вийшовши, почав розголошувати і розказувати про подію, яка сталася, так що Ісус не міг уже явно ввійти до міста, але перебував зовні, в безлюдних місцях, і приходили до нього звідусіль.